Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі. Сьогодні у мене такий аристократичний фон, бо я у своїй сестри. Значить, я це відео перезаписую вже втретє. Сьогодні у нас містична тема. Я розповім про всі випадки паранормального, які траплялися у моєму житті. Я б сказала, їх було два визначних і ще два таких лайтових вже. Значить, перший випадок стався у 2017 році, коли я зі своєю подругою Наташею, і у нас була ще одна подруга, і ми у цієї подруги були вдома. Тоді були дуже популярні ось ці Кровава Мері, Дамова Піка і Чарлі Чарлі. Тож ми вирішили в неї вдома викликати Чарлі Чарлі. По-аристократськи. Ті. Я нарешті сиджу на стільці, а не в позі лотоса на ліжку. У моєї подруги була така невеличка кімнатка, і ми вирішили сісти на підлозі. Тобто треба був ось цей трохи паперу, на ньому ми написали тоді, на той момент російською «да, нет, нет, да», і поклали два фломастери. Отак. Хвилин 15 ми сиділи і оце: «Чарлі, Чарлі, приди, Чарлі, Чарлі, приди, Чарлі, Чарлі, ти здесь?» Сиділи, повторювали, нічого не відбувалося. Ми так намагалися сильно не рухатися, не видихати сильно, щоб вже фломастери не рухалися через нас. І тут ми почали запитувати питання: «Чарлі, Чарлі, це ти?» І десь через пару хвилин я, по-моєму, виходить, сиділа, за мною були двері, тут переді мною сиділа Наташа, тут був комп'ютер, а тут була ще наша подруга біля ліжка. І ми щось так уже там просто втикаємо по сторонам. І я пам'ятаю, дивлюсь туди і боковим зором бачу, що фломастер дуже швидко, чітко ось так повернувся по діагоналі на «нет». Тобто після того, як ми почали запитувати: «Чарлі, Чарлі, це ти?» Ми отримали відповідь: «Ні, це не Чарлі». Ми дуже перелякалися, ми так підскочили всі, ми почали істерично сміятися. І такі думаю, так, ну, може там хтось якось щось зробив, і може воно поворухнулося через це, але це настільки навіть не ось так трошки, там, знаєте, можна там встати, сісти, і там повітрям воно трохи може якось. А тут так швидко, чітко, ну ось так виходить. На нет-нет було. Що ти там гризеш? Ми знову поклали назад фломастер і знову почали запитувати ті самі питання. Десь хвилини 3, може, проходить. І, по-моєму, комп'ютер моєї подруги був на сплячому режимі. Тобто він не гудів, нічого, він був вимкнений, але він різко загудів. І ми всі троє глянули на комп'ютер, і знову я боковим зором побачила, що фломастер повернувся у те саме положення, в яке він повернувся до цього. Знову по діагоналі рівно, знову швидко і знову на «нет-нет». Знову відповідь була, що ні, це не Чарлі, а хтось інший. Тож після цього ми з Наташею одразу пішли додому, тоді дуже зіпсувалася погода, нахмарилося, стало дуже темно. І виходить, на той момент, коли я повернулася додому, мій батько вже мав повернутися додому, але він затримався, його не було. Мені було дуже страшно. І я в історію виклала про це відео.
Рассказываю таку ситуацию. Нам с Наташей Алисой было нехер делать, мы решили, ну точнее, мы не с Наташей, Алиса рассказывала, решили, нехер делать, вы решили вызвать духа, и він прийшов обосраться.
Звичайно, нам ніхто не вірив, кому ми не розповідали, всі казали, та, це там протяг, там подув вітер, та це ви там якось що зробили. Але ні, ми сиділи на достатній такій відстані від листочку, і ми реально майже не рухалися, щоб нічого не робити. Тому я вважаю, що це реально паранормальний випадок з мого життя. І моя подруга після цього казала, що вона ще й чула в кімнаті якісь звуки після цього, що щось падало і так далі. Друга історія така більш цікава і ще страшніша. Особисто для мене була. Значить, ця вже історія сталася через рік після Чарлі. Виходить, завжди ділила кімнату зі своєю сестрою. І на той момент їй треба було поїхати на тиждень, і я ночувала сама. І ще в першу ніч, коли сестри не було, я почала чути якісь дивні звуки, дивні кроки в кімнаті, коли нікого немає. Ніби хтось щось там ставить, прибирає, щось робить на столі, ще щось. Але, ну так, знаєте, вночі завжди щось чується. Я ще так не сильно приділяла увагу цьому. Десь вже на третю ніч я зрозуміла, що тут реально щось не так.
І на четверту ніч сталася якраз ця ситуація вирішальна. Якщо брати в подробицях, я у подробицях повністю пам'ятаю ту ніч. Мені вже тоді страшно було йти спати через оці невідомі звуки. Я вийшла з ванни, і ось тут, пам'ятаю, одразу глянула, спав мій кіт. У цілому, мій кіт не любить приходити до мене в кімнату, не знаю чому, але такі у нього вподобання. Так, щоб прям він прийшов до мене в кімнату і ліг до мене спати, то таке взагалі майже ніколи не відбувалося. І я бачу, він солодко спить, і все, йду далі до себе. Батьки на той момент тільки лягали спати, і у них ще горіло світло. Я, значить, одразу лягаю, і світло з їх кімнати трохи освітлює мою кімнату. І я у цілому засинаю не швидко, може хвилин 15 мені треба, щоб заснути. І я десь лежу, може, хвилини півтора, як я починаю чути дуже гучне дихання саме у моїй кімнаті. І я одразу так думаю, ну, це, мабуть, моя сестра. Ну і тут вже я згадую, що моєї сестри зараз нема в кімнаті. І я в цей момент перевертаюсь на іншу сторону, якраз обличчям до дверей. І тобто я у цей момент відкрила очі, мені була видна кімната, що нікого немає. В цей момент я подумала, що, мабуть, це кіт прийшов. Але ж кота також немає. І кіт, тільки що я бачила, що він спав. І тут моє очко вже ось так. Оп! Бейбі, така мила. Так, не гризи навушники мені. Я одразу заплющила очі і більше за ту ніч я очі не розкривала. Значить, я ось так вже лежу, і я одразу накриваюсь ковдрою, але я не можу повністю накриватися, бо мені стає душно. І я накрилась тільки, ну, десь отак приблизно. Так, фу, не можна! Ти що, дурко? Так, я не знаю взагалі, чи можна її на руки, але вона така дурко, все гризе, що може хай краще на руках у мене посидить. Гризе мої пальці. Ну, хоч пальці гризи. А! А! Ні, вона язиком в розетку. Suicidal. Фу, діти. Ще знаєте, таке почуття, коли на тебе хтось конкретно ось дивиться отак.
У мене таке почуття дуже рідко. І в основному, коли воно у мене з'являється, то потім виявляється, що дійсно в той момент на мене хтось дивився. Так, розетку не можна. І в той момент у мене конкретно було почуття, що хтось стоїть біля мого ліжка і ось так на мене дивиться. Я почала думати логічно, звідки може з'явитися це дихання, бо мені ж не чується. Спочатку я подумала, що це може бути храп мого тата. І я почала прислухуватися і зрозуміла, що я окремо чую це дихання, яке я чую ось біля мене, і там десь далеко храп мого тата. Тому вже не це. Я подумала, що це може бути моє власне дихання. Знаєте, там дихаю в ковдру і мені чується в вуха. Я затримала дихання хвилин на... Ой, хвилин. <laughs> Секунд на 20 окремо я чула знову ж таки це дихання. Найстрашніший момент став, коли це дихання я почала відчувати прямо над своєю головою. Тобто, якщо хтось спочатку просто стояв так, дивився і дихав. Коли я більш отак накрилася, було враження, ніби ось так до мене наклонилися і дихали прямо мені в обличчя. І в чому ж найстрашніший момент, що я відчувала видих на своєму обличчі. Тобто при цьому звукові видиху я відчувала це повітря на обличчі. Отака хуйня, малята.
Oh shit! A ghost!
Як же я все-таки заснула? Я вже повністю накрилася ковдрою після такого. У мене дуже сильно стучало серце. Просто так вибивалося об грудну клітку. І щоб якось змінити фокус своїх думок, я почала наспівувати один той самий рядок з пісні. І таким чином, постійно наспівуючи її, я змогла якось заснути. І, слава Богу, наступний день вже такого не було. І взагалі більше такого, що сталося тієї ночі, в мене не було. Багато хто каже, що це, може, був там сонний параліч, але я могла спокійно рухатися, я могла аналізувати, перевіряла, що це могло бути. Тобто це був не сонний параліч, це мені не снилося. Ну, мені, звісно, батьки заборонили говорити на цю тему, нібито, що я там видумую, що в мене може щось з головою і так далі. Але Це сталося, це факт. Далі. Наступні дві історії. Наступна історія сталася приблизно через декілька тижнів, навіть після цього випадку з диханням. Я милася в душі, і виходить, збоку мені було видно ці нитки, на яких висять рушники. Я, знову ж таки, боковим зором помічаю, що ніби один рушник хтось отак потягнув вниз. Тобто він почав вниз сильно натягуватись. І я ж якраз повертаю голову і бачу, що ці нитки починають сильно пружинити. Тобто нібито хтось потягнув рушник і нитки запружинили. При цьому я одразу подумала, що може це мій кіт, там, <laughs> знаєте, може якось не допригнув, за рушник схватився. Але кота ж у ванні не було. Я в цей момент милася, і я ніяк не могла зачепити ті рушники. Тому, що то було, я не знаю. Як не інакше, що це щось паранормальне. І остання четверта історія теж така лайтова. Значить, знову ж таки, іноді моя мама може, коли я вже лягла спати, там зайти у кімнату, перевірити, там, чи вікно закрите і чи я не сиджу в телефоні. І, тобто, я знаю вже, коли ось наближаються кроки до моєї кімнати, і оце відчуття, коли вона стоїть у дверях і дивиться. Зазвичай пару секунд дивиться і уходить до себе. І, значить, я колись лежу і чую такі кроки. Я не розкривала очі. І ось це знову почуття було, що хтось дивиться на мене. Але таке відчуття було, не знаю, секунд 20. Я одразу ж думала, чому мама так довго на мене дивиться. Або на мене, або просто по кімнаті якось. Тобто надто довго стоїть там. І тут я чую мамині кроки десь в інших кімнатах. А кроки назад з моєї кімнати я не почула. Поки я монтувала відео, згадала ще одну історію, яка сталася у цьому році. Один період мені прийшлося жити з двома собаками інших людей. І я колись повернулася пізно ввечері, почала розпаковувати свої речі в кімнаті. І тут приходить одна з собак, вона така маленька дворняжка. Вона дивиться тільки в одне місце, там, якщо брати біля ліжка, між столом і ліжком. Вона дивилась туди в одну сторону, ось так, вверх, ніби там хтось стоїть, і вона туди гавкала.
Такого до цього ні разу не було, і після цього також ні разу не було. Тільки тоді, <laughs> коли я ось як приїхала і почала розбирати речі, вона не могла зайти в кімнату, ніби вона боялася зайти туди. І вона постійно гавкала туди, дивилась кудись вверх і гавкала на нього.
Pinches idiomas y la gente no más entiende a putazos.
Ну, і у цілому вона дивно себе поводила, коли туди дивилась. Я ж дивилась на те місце, там нічого не було, ніякого ні примари, нічого я не бачила. Але, як ми знаємо, у тварин є щось, щось вони можуть побачити, те, що не бачимо ми. Такого більше не повторювалося, тому ок. Ну, це вже такий момент був, що, може, реально мені там щось здалося, але ось ці кроки плюс почуття, що хтось дивився, це було дійсно дивно. Все. Значить, і трохи хотіла розповісти про свої теорії. Знаєте, як є такий ефект, коли розповідаєш про щось людині, і ця людина після цього починає це всюди помічати. Тобто це працює за рахунок того, що людина просто до цього не помічала це. А після того, як їй сказали, почала помічати. І деякі також можуть подумати, що я там фільм жахів подивилась, там щось почитала про привидів, там ще щось, і воно мені почало все здаватися. Але ні. Я любила час від часу дивитися фільми жахів, там щось, може, цікаве читати, але не кожен день. І у ті моменти, коли ось це все зі мною відбувалося, я цим не цікавилася.
It feels like to be strangled to death. First, you feel the pressure in your throat.
І якраз навпаки, я почала цікавитися паранормальним тільки після оцих всіх чотирьох історій. Декілька зробила теорій. Значить, по-перше, моя думка така, що після того, як людина помирає, її душа приєднується до єдиного цілого всесвіту. Тобто вона не ходить ось тут по кімнаті, вона не може десь там блукати, по типу там, коли кажуть, що незавершені справи у людини, і тепер її дух ходить у цих стінах. Ні, я в таке не вірю. По моїй теорії, що душа людини одразу після смерті поєднується зі всесвітом, уже ми не можемо казати, що вона може ходити десь блукати ось посеред нас.
Що приводить до інших теорій про те, що привиди – це згустки енергії. Тобто, коли людина пережила дуже сильну емоцію, вона тим самим вивільнила дуже багато енергії. У більшості випадків це негативна енергія. От, наприклад, коли у місцевості, де сталося щось погане, можна відчути негативну енергетику. То це і є та сама енергія. Люди пережили дуже сильний страх, дуже сильну злість, і тим самим після себе вони залишили цю енергетику у цій місцевості. І ще одна цікава теорія в мене була про те, що привиди – це якісь запам'ятовані механічні дії людини з минулого або теперішнього. Якщо бути конкретним, то це нібито ось ця енергетика, знову ж таки, вона здатна перенестись з якогось проміжку часу в той момент, де ви і побачили того привида. Наприклад, уявимо ситуацію, хтось у цьому будинку давно пройшовся, там зробив якусь дію по типу «Що вона робить?». Наприклад, у минулому якась людина робить постійно однакові дії, там сіла за стіл, пройшлась по кімнаті, щось там взяла, щось поставила. І ці дії, вони збереглись як інформація, яка постійно повторюється. І ця інформація може випадково перенестись у якийсь інший час. Ой, вибачте, мені Гарвард дзвонить. А найстрашніше особисто для мене це коли, так би мовити, привиди розуміють, що вони роблять. Тобто це коли до них звертаєшся і вони можуть якось відповісти, там, якщо ти тут, поворухни ось тим самим фломастером, який був. І бац, він взяв, повернув фломастер. Коли там постучи два рази, якщо ти тут, і бац, постучали. У випадках, звісно, якщо це реально, а не якісь шахраї, то це мене лякає. Прям такої теорії логічної я не можу придумати. Якщо ж ми враховуємо найпершу мою теорію про те, що після смерті душа не може просто так взяти і ходити по кімнаті. Хіба що це може бути, якщо це, знову ж таки, запам'ятована інформація цієї людини. Якщо поведінка людини збереглася як інформація, і тим самим навіть після смерті людини ця енергетика плюс особиста інформація про людину можуть виконувати якісь нові дії. Це називається «Мені нічим було займатися у 9 класі». І я придумала такі теорії.
За нас. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас в житті траплялися такі випадки, історії паранормальні, що ви щось бачили, чули, або у когось іншого, я з радістю почитаю в коментарях. Ще раз дякую за перегляд і побачимося у наступному відео.